Вітаю вас! Ну що ж, повинна сказати, що чимало запитань стосувалося такого гормону, як пролактин. І, власне, сьогодні ми будемо говорити про нього. А партнером сьогоднішнього показу буде препарат ПРЕФЕМІН. І це не випадково. Пролактин – це гормон, що отримав свою назву завдяки впливу на процес лактації. Насправді це дуже важливий гормон для кожного жіночого організму. І не випадково він має практично 300 функцій в нашому організмі. Сьогодні, звичайно, всі ми не зможемо розібрати, але найважливіше ми з вами обговоримо. Цей гормон виробляється в основному гіпофізом, залозою, яка знаходиться в головному мозку. Так само не в значній кількості він може вироблятися молочними залозами і маткою у жінки. Найбільша вироботка гормону пролактину, звичайно, в період вагітності, майже в 10 разів більше, ніж в нормі виробляється пролактину під час вагітності. І коли ми годуємо груддю, майже в 8 разів більше кількість пролактину в нашому організмі. Це, можна сказати, майже жіночий гормон, тому що він має відношення до лактації, хоча у чоловіків він виробляється так само. Але в нормі у жінок його виробляється більше, ніж у чоловіків, тому що для нас він все ж таки трошки важливіше.
Які основні функції пролактину в організмі жінки?
Ну, як я вже говорила, він має майже 300 функцій в нашому організмі. Але ми перерахуємо найосновніше. Перш за все, це є репродуктивний гормон. Власне, пролактин відповідає за те, щоб у нас росла і розвивалася молочна залоза. Він стимулює вироботку молока, він стимулює перехід молозива в молоко. Пролактин сприяє збільшенню залозистої тканини молочної залози. Так само, коли відбувається овуляція і настає вагітність, то пролактин гальмує нову овуляцію, тобто блокує в організмі вироботку естрогенного гормону і прогестерону. Ну, звичайно, якщо вже є вагітність, або якщо жінка годує груддю, то, відповідно, не час вагітніти знову. Тому пролактин, власне, про це і турбується. Так само пролактин впливає на утворення судин, тобто так званий ангіогенез, який необхідний для того, щоб харчувати молочну залозу.
Крім репродуктивної функції, гормон пролактин впливає і на імунну систему. Він бере участь у імунній відповіді на інфекцію і на запалення. Пролактин відіграє неабияку роль в метаболічних процесах. Підвищений пролактин може стати причиною підвищеної глюкози в крові. Пролактин впливає на обмін рідини в організмі. І підвищений рівень пролактину іноді може призводити до затримки рідини в організмі. Так само пролактин впливає на відповідь на стрес. Його ще іноді називають гормоном стресу, тому що, власне, він стимулює вироботку кортизолу і знаходиться з ним в певному зв'язку. Так само пролактин впливає на перебіг психічних реакцій в організмі. Всі ми знаємо, що пролактин – це є гормон, який виробляється в великій кількості під час того, як людина займається сексом, і має певний вплив, тому що пролактин відповідає і за лібідо, пролактин відповідає за можливість отримати задоволення, тому цей гормон необхідний тут. Занадто високі цифри пролактину можуть так само приводити до певних психологічних проблем. І є роботи, які підтверджують те, що високий рівень пролактину може сприяти і впливати на неадекватні реакції з боку нервової системи.
Чи завжди підвищений пролактин є проблемою?
Ну, звичайно, ні. В нормі в нашому організмі пролактин підвищується протягом доби, і його концентрація змінюється протягом всієї доби. В нормі пролактин підвищується, коли жінка вагітна, коли жінка годує груддю, і це абсолютно закономірно. В нормі так само гормон пролактин підвищується, коли ми спимо. Він підвищується після їжі. В нормі пролактин підвищується після успішного статевого контакту, який закінчується оргазмом. Так само пролактин підвищується, коли людина перебуває в стресі. І це теж є фізіологічно, якщо ми говоримо не про хронічний стрес, а про тимчасовий стрес, тому що це є адаптація організму. І в нормі так само пролактин підвищується після фізичного навантаження. Тобто фізичний стрес і психологічний стрес можуть в нормі підвищувати пролактин. Так само пролактин підвищується, коли ми змінюємо часові пояси, тобто переїжджаємо в іншу країну або летимо літаком. І ці всі стани супроводжуються підвищенням пролактину. Але це є процес тимчасовий, і тому він швидко приходить в норму.
Чи може бути замало пролактину?
Звичайно, Якщо чогось може бути забагато, то так само його може бути і замало. Але все ж таки ситуації, коли пролактин дуже низький, тобто його замало, бувають більш рідкими, ніж підвищений рівень пролактину. Якщо ми говоримо про ті ситуації, коли часто буває низький пролактин, то це йдеться про переношену вагітність, наприклад. Або якщо, не дай Боже, під час пологів було таке ускладнення, як кровотеча. І достатньо рясна кровотрата може приводити до того, що в гіпофіз недоотримує кровообігу і може виникати зниження рівня пролактину, що після пологів може супроводжуватися відсутністю молока. І жінка не годує в таких випадках груддю. Ну і, звичайно, низький рівень пролактину може зустрічатися, коли є захворювання гіпофізу, тобто тої залози, яка його виділяє.
Які причини підвищеного пролактину?
Як ми вже говорили, для підвищення пролактину все ж таки в організмі більше є ситуацій. Взагалі-то, якщо ми говоримо про патологічне підвищення пролактину, частіше всього це буває в ситуаціях, коли є пухлини гіпофіза, так звані гіперпролактиноми, які сприяють тому, що виробляється достатньо велика кількість пролактину. Так само до патологічного підвищення пролактину може призводити хронічний стрес, тобто коли людина перебуває в стресі достатньо тривалий час. Взагалі на сьогоднішній день навіть існує такий термін, як стрес-індукована гіперпролактинемія, тобто підвищений рівень пролактину, який викликав тривалий стрес, в якому знаходиться, на жаль, більшість жінок у нас на сьогоднішній день. До підвищеного пролактину можуть призводити також порушення функції щитоподібної залози, і часто причиною для гіперпролактинемії може слугувати гіпотиреоз. Підвищений пролактин буває у жінок, які страждають на синдром полікістозних яйників. До підвищення пролактину можуть призводити захворювання печінки. Так само пролактин підвищується після хірургічних втручань, після травм, після операцій. Я вам більше скажу, навіть іноді незручна вузька білизна, тобто станик, який тисне або тре, або давить, оцей постійний подразник молочної залози, може призводити до підвищення пролактину. І багато хто навіть про це не задумується.
Звичайно, до підвищення пролактину можуть приводити вживання деяких гормональних препаратів. Наприклад, коли жінка починає приймати гормональні контрацептиви, то перші декілька місяців в неї може підвищуватися рівень пролактину. До підвищення пролактину може приводити також вживання антидепресантів. Тому, як бачите, причин для того, щоб підвисився пролактин, немало.
Як проявляється підвищений пролактин?
Ну, ви знаєте, багато хто з жінок може сам собі навіть діагностувати гіперпролактинемію. Тому що коли ми говоримо про підвищений рівень пролактину, перш за все буде страждати менструальна функція жінки. Можуть виникати порушення менструального циклу. Це можуть бути незначні затримки, наприклад, там тиждень, два, іноді до місяця. Але якщо рівень пролактину достатньо високий, то може виникати такий стан, як аменорея, тобто відсутність менструації взагалі. В нормі такий стан фізіологічно буває, коли жінка годує груддю. І в такій ситуації в неї може бути відсутня менструація. Але при патологічних станах так само може виникати аменорея. Звичайно, гіперпролактинемія може бути причиною неплідності, тому що, власне, при підвищеному пролактині можуть бути проблеми з овуляцією, так звана ановуляція. Підвищення пролактину може супроводжуватися набряком молочних залоз і болісними відчуттями, так званою мастодинією, яка виникає частіше всього в другу фазу менструального циклу. Іноді навіть можуть з'являтися виділення молозива з сосків у таких жінок, яке може бути пов'язане не з захворюванням молочної залози, а просто з підвищеним рівнем пролактину. Пролактин може призводити і проявлятися набряками. Звичайно, пролактин впливає і на емоційну сферу жіночого організму. Перш за все, він буде блокувати лібідо. І в цьому немає нічого дивного, тому що по задумці природи, коли жінка годує груддю, вона не має планувати наступну вагітність. І не потрібна вона їй в даній ситуації, вирішує організм. Тому він блокує таку функцію, як розмноження. І таким чином лібідо може падати. Так само підвищений пролактин може проявлятися набором ваги. Підвищений пролактин може проявлятися шкірними проблемами, такими як акне, гірсутизм, тому що, власне, ми з вами говорили, що дуже часто гіперпролактинемія супроводжує синдром полікістозних яйників.
Так само гіперпролактинемія може проявлятися передменструальним синдромом. Якщо вам цікава ця тема, бо він достатньо різнобарвний, буває близько 200 проявів передменструального синдрому, тому якщо вам це цікаво, залишайте коментарі, і ми обов'язково поговоримо на цю тему. Так само гіперпролактинемія може приводити до збільшення, наприклад, молочної залози. Ну і якщо ми говорили з вами про зниження лібідо, то крім того, що знижується сам потяг, знижується і відчуття під час сексу, тому що гіперпролактинемія може бути причиною, наприклад, сухості і недостатньої кількості змазки під час сексу. Ну і так само може впливати на відчуття, тобто на можливість отримання оргазму. Як бачите, гіперпролактинемія має достатньо багато проявів в нашому жіночому організмі.
Чим небезпечний підвищений пролактин?
Якщо ми згадаємо вплив пролактину на наш організм, то одне із важливих завдань організму – це стимулювати молочні залози до росту. Тобто вони беруть участь в процесах проліферації, тобто активного розмноження. І тому, якщо пролактину забагато, але жінка, наприклад, не відчуває якихось таких серйозних проявів і проблем, її, наприклад, в неї нормальний менструальний цикл, але десь там щось трошечки турбує, або він підвищений тільки лабораторно, то це не означає, що її організм цього не відчуває. Тому що оце стимулююча проліферативна дія на молочні залози може призводити до того, що можуть утворюватися гормонозалежні утворення в молочній залозі, такі як фіброаденоми, такі як фіброзна кістозна дисфункція молочної залози, які можуть бути причиною для більш серйозних проблем. Якщо ми говоримо про гіперпроліферативну активність пролактину, то ми пам'ятаємо, що він бере участь і в прозапальних процесах, і в процесах метаболізму. Тому, власне, він може впливати і на імунну систему, і на метаболізм, і на підтримку в організмі запальних процесів. Особливо це відчутно у тих жінок, які страждають на ендометріоз. Тому підвищення рівня пролактину, навіть якщо вам здається, що ви його не відчуваєте і воно ніяким чином не впливає на ваш організм, все ж таки є небезпечним.
Як діагностувати підвищений пролактин?
Ну, насправді, щойно ми з вами проговорили, як може проявлятися гіперпролактинемія. Якщо у вас з'являються подібні скарги, і особливо з боку молочної залози, то далеко не завжди виникає необхідність навіть здавати аналіз на пролактин, тому що, власне, результати цього аналізу можуть відрізнятися протягом доби. Ну, взагалі, якщо ми шукаємо гіперпролактинемію і нас цікавить рівень пролактину в нашому організмі, то здається венозна кров. Ми здаємо кров із вени, але коли ви йдете здавати кров на пролактин, потрібно пам'ятати, що існують деякі правила. По-перше, бажано здавати аналіз на пролактин з 3 по 5 день менструального циклу, якщо лікар не призначив вам в інші дні. Тому що іноді буває так, що ми контролюємо пролактин в другу фазу менструального циклу, коли в нормі він дещо трошечки підвищується. Бажано здавати пролактин наче серце, тому що вживання їжі теж призводить до підвищення пролактину. Ну і, звичайно, має пройти деякий час після сну, тому що відразу після сну пролактин підвищується так само. Ну і не радила би я вам тоді вже застосовувати ранішній секс, тому що він теж вплине на рівень пролактину. А якщо ви витримали всі умови, то можете йти здавати аналіз на пролактин. Якщо ми говоримо про жінку, то норма пролактину у нас референтні значення до 25 нанограм на мілілітр. І це вважається нормальним. Все ж таки, якщо ми говоримо про гіперпролактинемію, то це результати вище 25. Якщо ж ми говоримо про бажану концентрацію пролактину в організмі жінки, ну так, щоб ми були спокійні, щоб ми знали, що він не буде підвищуватися в неї після обіду до 40, то бажано, щоб це була все ж таки золота середина, тобто, щоб утримувався пролактин в межах в середньому 15.
Як можна понизити пролактин?
Ну, щойно ми проговорили, які причини можуть підвищення бути пролактину. І якщо ми маємо проблему підвищеного пролактину, тобто гіперпролактинемію, то перш за все ми маємо що зробити? Звичайно, коригувати стиль свого життя. Ми маємо зменшити стрес, ми маємо збалансувати харчування, тому що насправді розлади харчової поведінки, тобто недоїдання або переїдання, вони теж будуть впливати на рівень пролактину. Тому збалансоване харчування з правильним вмістом білкових жирів, з обмеженням кофеїну і решти стимуляторів, обмеження алкоголю, Обмеження паління, адекватний сон, адекватне статеве життя – це все буде певним чином впливати на рівень пролактину. Тому стиль життя ніхто не відміняв. І дуже важливо тут, в даній ситуації, це все ж таки збалансувати стрес. Якщо ми говоримо про те, які існують народні методи зниження пролактину, то було зауважено, що дрібна моторика впливає на те, щоб рівень пролактину у нас зменшувався. Тому, якщо ви звернули увагу, що ті, хто намагаються досягнути великого дзену, можуть перебирати чотки. Це, власне, така робота пальців впливає на те, щоб знижувався рівень пролактину. Рівень пролактину знижується, якщо ми вишиваємо, якщо ми плетемо, крім, звичайно, смс-ок в телефоні, може понижувати рівень пролактину. Але ж якщо ми говоримо про достатньо високі рівні пролактину, коли ми говоримо про пролактин, який може бути і 80, і вище, звичайно, якщо рівень пролактину досить високий, то необхідно виключити пухлину гіпофіза. Це ми говоримо про цифри, які більше, ніж 80. І якщо ми говоримо про високі цифри пролактину, то в таких випадках слід використовувати медикаментозне лікування. До речі, навіть якщо причиною цього стала гіперпролактинома. Використовуються препарати так звані дофамінергічні агенти, тобто препарати, які підвищують рівень дофаміну, тому що дофамін знижує рівень пролактину. Так само використовуються препарати агоністи пролактину. Ці всі препарати можна використовувати з різними схемами і, звичайно, їх призначає лікар. Але так само з менш доведеною ефективністю, але все ж таки на сьогодні, і це прописано нашими протоколами, ми використовуємо і фітопрепарати, які в своїй основі мають такий препарат, як агнус кастус, який впливає на рівень пролактину. І якщо ми говоримо про підвищення пролактину 25, 30 або навіть 60 і 70 нанограм на мілілітр, то в таких випадках іноді може справитися і фітопрепарат. Так само на рівень пролактину можуть впливати і седативні препарати, і препарати магнію, але це все додаткова терапія до основної. Іноді, якщо ми стикаємося з ситуацією, що рівні пролактину достатньо високі, а пухлина гіпофіза достатньо велика, то іноді виникає необхідність і для хірургічного лікування, тобто видалення даної пухлини.
Як бачите, є безліч варіантів, які допомагають знизити рівень пролактину. Основне – діагностувати в себе проблему і не залишати її без уваги. Будьте здорові, бережіть себе!